Які наші ключові цінності, крім солідарності? Європейський і євроатлантичний вибір. Прямо можете казати, в перспективі це вступ до Європейського Союзу і вступ до НАТО. Сьогодні, дякуючи в тому числі і нашій ефективній роботі, рівень підтримки євроатлантичної інтеграції сягнув з 16 до 70%. Друге. Унітарність України. Українська мова як єдина державна і вільний розвиток та вживання інших мов. Насамперед російською і англійською. Бо наступний рік моїм указом ми визначили як рік пріоритетного вивчення англійської мови. І російської теж, з огляду на колосальний внесок наших російськомовних співвітчизників в захист країни. 60% українських воїнів-героїв АТО є російськомовними. І вони зі зброєю в руках продемонстрували, що російською мовою вони люблять Україну аж ніяк не менше, ніж ми українською. Нашим пріоритетом є розуміння нації як політичного союзу всіх громадян України, незалежно від етнічного походження, мови, віри тощо.